Увага! Сьогодні на патріотичному подіумі синьо-жовті метелики, випускники двадцять двадцять три.
Хотілося, щоб ваша життєва дорога була рівною, без перешкод в нашій мирній, щасливій Україні. І я вірю, що так і буде.
Що ви були нашими зірками протягом трьох років і одного року. Я бажаю вам добрих, щасливих доріг, без ямок, без... Я бажаю вам мирного неба і закінчення війни.
Щиро вітаємо вас із цим знаменним днем, я так думаю, в вашому житті. Я вам щиро бажаю, щоб всі ваші мрії і плани здійснилися. Хто планує вступити до вищого навчального закладу, нехай обов'язково він вступить. Хто планує іти працювати, хай обов'язково його робота приносить йому лише задоволення. Поважайте, любіть одне одного, поважайте своїх батьків. Не забувайте наш колектив, не забувайте своїх одногрупників. Е, ну і що я хочу сказати, саме головне, мабуть, у нашому житті зараз – це наша перемога, щоб ми всі жили під мирним небом. І слава Україні!
Візьмемо за руки, залишивши всі турботи, візьмемо за руки, відкривши серця, візьмемо за руки, як справжні патріоти, до перемоги завжди йтимемо до кінця, до перемоги разом йтимо до кінця. Завтра сонце зустрічати, вирушати у світи, все нам вдасться подолати, ми дійдемо до мети, долю нашу не здолати, у душі вогонь горить, навчені перемагати, нас не зможуть зупинити. Візьмемо за руки, залишивши всі турботи, Візьмемось за руки, відкривши серця, візьмемось за руки і як справжні патріоти, до перемоги завжди йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця. Візьмемо за руки, залишивши всі турботи, візьмемо за руки, відкривши серця, візьмемо за руки і як справжні патріоти, до перемоги разом йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця.
Хай буде мир і скоро перемога, хай буде воля і легка життя дорога. Приймай когорту патріотів, рідна державо. Слава нашій незламній Україні!
Героям слава!
Слава!